Малята, ця весела музика – веснянка, яка звучить навесні. І ми її сьогодні слухаємо не просто так. Настав кінець холодам та морозам. Приходить нова пора року, сонячна і тепла. Вона подарує нам перші квіти і зустрічі з перелітними пташками. Зараз уже розпочалася весна. Настав перший весняний місяць – березень. Це пора ранньої весни. На дворі ще холодна погода, але якщо уважно подивитися довкола, можна помітити перші весняні ознаки. Удень стає тепліше, частіше показується сонечко. Сонечко зараз піднялось вище, промінці його стали лагіднішими. Повеселіли й гілочки дерев, вони радісно тягнуться вгору. Зовсім скоро їхні бруньки почнуть готуватися до розпускання. Змінилася й поведінка пташок. Згадайте, як горобці поводилися взимку. Сиділи собі, розпушивши пір'ячко, а часто їх і зовсім не було видно, тому що пташки ховалися від холоду. А тепер горобчики бадьоро цвірінькають. Мабуть, так вони радіють початку весни. Ой, чекайте, горобчики нам щось хочуть розповісти. Казку про весну. Давайте послухаємо їх. Зібралася весна красна в гості в північні краї. Усю зиму вона провела разом з перелітними птахами на теплому півдні. А як стало сонечко все вище і вище на небі підніматися, тут вона й вирішила летіти. Просить весна перелітних птахів, гусей, лебедів. Віднесіть мене подалі на північ, там мене чекають, не дочекаються і люди, і звірі, і птахи, і різні крихітні жучки, павучки. Але птахи побоялися летіти на північ. Там сніг і лід, холод і голод, там ми всі замерзнемо і загинемо.
Скільки не просила вона, ніхто не хотів її у північні краї віднести. Зовсім вона засумувала. Що ж, видно, доведеться все життя на півдні прожити. Раптом вона чує голос. Не журися, весно красна. Сідай на мене, я тебе швидко на північ віднесу. Глянула вгору, а по небу над нею пливе біла пухнаста хмарка. Зраділа весна, забралася на хмарку і полетіла в північні краї. Летить та вниз на землю поглядає. А там на землі всі радіють, усі її зустрічають. У полях рясніють проталини, біжать струмки, зламують на річці кригу, а кущі та дерева в лісах і садах покриваються великими, готовими ось-ось уже розкритися бруньками. Прилетіла весна красна з півдня на північ на білій пухнастій хмарці, а слідом за нею потягнулися в рідні краї незлічні зграї перелітніх птахів. Так і з того часу люди й запримітили, як з'явиться на небі перша пухнаста хмарка, так значить на ній весна кресна прилетить. Чекай тепер із дня на день тепла, талої води, чекай із півдня веселих крилатих гостей. Малята, давайте з вами визначимо перші ознаки весни. Небо стало ясним і блакитним, хмарок на ньому небагато, а ті, що є, білі та пухнасті, легенькі та високі. У небі сяє сонце, яке вже піднялось досить високо. Повітря стало теплішим, вітер не крижаний, який він був узимку, а значно тепліший та приємніший. Сніг робиться щільнішим, снігова ковдра щодень тоншає. Сніг поволі тане, від талого снігу й з'являються калюжки та перші струмочки талої води, струмочки холодні, прозорі, поки що маленькі. Птахи шебечуть голосніше, рухаються жвавіше, не ховаються, а намагаються погрітися під променцями першого весняного сонечка. Малята, я вам пропоную зробити маленьке відкриття під час прогулянок на початку весни.
Відчуйте весняний вітерець, запах талої води, зверніть увагу на жваві голоси птахів. І розкажіть батькам, що ви відчули, що ви почули, що ви побачили. До побачення, малята!